А всередині це була людина, котра не була наповнена звичайним милосердям, звичайною добротою, звичайним прощенням. Він жив нібито з батьком, але був поза межами батька. І саме старший син дуже часто уособлює нас. Ми нібито з Богом, але дуже часто є поза Богом. Чому? Бо саме поведінка старшого сина свідчить про те, що дуже часто що в його серці був гнів. Гнів, заздрість, ревнощі, недовіра і так далі. І навіть той момент, коли приходить молодший син, як старший каже про свого брата: ось син твій прийшов, не каже, мій брат прийшов, який був, ну, непутьовий, ну нема на то ради. Але він каже, син твій, не каже за брата. В чому якраз полягає дуже часто якраз є така проблема, що дуже часто в нашому житті ми поступаємо як старші сини, ми всьому звинувачуємо Бога. Господи, чому мені то не так, чому мені то не так, чому так не сяк і так далі. І ці нарікання якраз є свідченням чого? Свідченням того, що ми нібито з Богом спілкуємося, але з іншої сторони ми є тими старшими синами. І сьогодні ми, десь продовжуючи наше десь розважання, хотіли, щоб ми звернули увагу на такий цікавий момент цієї притчі. Розгнівався той старший син і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити. Що робить батько? Батько виходить з дому. Коли подивитися перед тим кілька речень, батько вийшов за межі обійстя і побачив сина молодшого здалека, правда? Батько вийшов. Батько не чекав, як цар вдома, а приходить і шукає. І тут батько так само робить вихід дуже цікавий. Батько виходить на зустріч своєму старшому синові і просить його, щоб він війшов. Батько виходить, не син сам заходить, а батько мусить вийти, і батько робить це з любов'ю як до старшого, так і до меншого сина. Тому що для батька є важливо, щоб біля нього було двоє дітей. Для батька є це важливо. Менший прийшов, дякувати Богу, треба радіти, але батько так само розумів і бачив старшого сина, який, будучи з ним, не був щирим з ним. І батька це боліло. І тому батько робить дуже цікавий крок. Він виходить, знову ж таки, зі свого дому і йде до старшого сина для того, щоб вказати дуже важливу, преважливу річ. Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє.
Батько наголошує старшому синові, що ти, котрий вже почав свою дорогу жити зі мною, котрий живеш зі мною, щоб ти розумів і усвідомлював, що те, що я маю, належить повністю тобі. Що це має означати для нас, дорогі мої? Якщо Господь Бог має велику любов і має багато тої любові, то та любов кому належить? Нам. Якщо Бог має милосердя безмежне, то кому це милосердя належить? Нам. Якщо Бог є святий, то кому ця святість належить? Нам. Все, що має Бог, це все належить нам. Ті всі добрі речі, якими наділений Бог, милосердя, співчуття, доброта, прощення і тих багато-багато безліч тих добрих речей, тих добрих зерен, які має Бог в безмежній кількості, кому вони належать? Кожному з нас. Ми є наділені тими речами. Що цікаво, парадокс, правда? Господь Бог не наділений жодною поганою річчю. Правда? Бог не є злий, Бог не є зло, Бог не є мстивий, Бог не є поганий і так далі. Собі уявіть, якщо Бог не наділений тими речами, а все, що ми маємо, то все, те, що ми маємо, Господь Бог нам подарував повністю, то чим ми маємо бути наділені? Тільки добрими речами. І бачите, батько виходить до сина, щоб пригадати йому, те, що я маю, це є твоє, а то, що ти дозволив собі пустити в своє серце, це не моє. Ти сам дозволив це зробити. І знову ж таки, дуже цікаво, що цей уривок притчі про старшого, особливо коли говориться діалог про старшого сина, дуже цікаво. А ми не знаємо, чи старший син увійшов, чи не увійшов. Притча про це не говорить. Притча говорить тільки, що молодший син прийшов до батька, додому, до батьківського дому, а старший син не знаємо, чи він війшов, чи не війшов. Притча про це не говорить. Тобто Євангелист Лука, слова Христові передаючи в цій притчі, не вказує. Що це означає? Батько дає вибір. Батько не накидає себе. Навіть Господь Бог нас не накидає тими добрими речами і каже, ти маєш, ти повинен це робити. Господь Бог пропонує і каже кожному з нас, якщо ми є образ і подоба Божа, то кожна людина є образом і подобою Божою, значить кожен з нас володіє тими добрими речами. Володіє добрими любов'ю, милосердям, добротою і так далі. Кожен з нас є наділений, будучи образом і уподібнюючись до Бога. І батько по відношенню до старшого сина пропонує йому війти. Він його не заставляє, він його просить.
І сьогодні Христос так само, дорогі мої, звертається до кожного з нас. А ми готові трошки лишити свої певні такі негативні речі? Ми, особливо ми, християни, ми готові дійти знову до Бога Отця? Ми знову готові зрозуміти, що кожен з нас це є Божа дитина, що кожен з нас, трудячись і працюючи в цьому житті, робить це насамперед не для Бога. Бо старший син думав, що він працює, то для кого він це робить? Татові треба. Ми, кожен з нас, працюючи і роблячи добро, ширячи це добро навколо себе, має усвідомлювати, що це добро, ця любов, яка є, яку ми ширимо, потрібна кому найбільше, це і нам потрібно. Старший син собі жив усвідомленням того, що це все треба кому? Батькові. Батько керує, батько, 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 батько і батько. Але батько ділиться тим добром з нами. Чому? Бо тому що він нас дуже любить. І сьогоднішній якраз так десь якраз цей заклик повернення старшого сина, який робить Господь Бог, він звертається до кожного з нас. Лиши це тепер. Лиши все, що погано ти маєш в своєму серці. Віднайди знову те, що ти маєш доброго у своєму житті. Віднайди те, що ти маєш доброго у своєму серці, у своїй душі. Ось це розвивай. Бо я маю лише добре. І саме тим добром Господь Бог наділює кожного з нас. Зло приходить до нас, але це зло, якщо ми хочемо, щоб воно в нашому серці не зупинялося, ми маємо робити все для того, щоб бути в єдності з Богом. Старший син перебуває поза домом батька, перебуває в полі, далеко, перебуває щось там роблячи, але в нього не було єднання разом з батьком. Щоб ви собі уявили, син працює не біля хати, не біля дому разом з батьком, приймаючи участь у тому, щоб розпоряджатися тим майном і так далі. Син вибирає дорогу, яка є місце праці, яка є далеко поза хатою. Бо завжди поля в тому часі де могли бути? Вони могли бути далеко. Бо не завжди хата була на родючих землях, а в поле треба було трошки часу було йти. І тому, бачите, дуже важливо, щоб ми були тими такими наверненими старшими синами, щоб ми розуміли десь дуже важливо для себе, що ми є і що ми робимо. Якщо ми молимося, значить молімося щиро.
Якщо ми постимо, постимо щиро. Якщо ми хочемо зростати у святості, робімо це крок за кроком, не дивлячись ні на кого. Бо як тільки наша увага, наш фокус змінюється від мого серця, моїх стосунків з Богом, змінюється на когось іншого, я на моменті втрачаю майже все. Так, я не втрачаю синівської гідності, але я втрачаю ті всі речі, які я собі вже трохи нагромадив, назбирав, ті добрі речі, ті Божі ласки і благодать. Сьогодні Христос через старшого сина і через запрошення нас, як старших синів, бо кожен з нас є так само і старшим сином в житті, пропонує нам дуже важливу річ. Ми є частина церкви Христової. Ми не є одні. Так, хтось може бути святішим більше, ніж ми. Але треба дякувати Богу, що Господь Бог дає цій людині, і людина відповідає на заклик Бога. Це є приклад для нас, що ми так само можемо покаятися і навернутися. Ми маємо дивитися на інших людей не через призму, а Бог їх більше любить, Бог їх більше дає. А чому так? А чому така злоба? А чому Господь Бог не зупинить? А чому Господь Бог прийняв? А чому то? А чому сьо? Старший син осуджував не тільки свого брата, але він найбільше осуджував батька. Ми не можемо осуджувати Бога, тому що Бог любить нас, кожного з нас, одинаково безмірною любов'ю. Ось це ми повинні завжди усвідомлювати, що для батька як старший, так і молодший син були надзвичайно важливими. Особливо старший син мусив це переусвідомити. І тому, бачите, ця притча, дуже цікаво якраз пояснення, хто робить цієї притчі, говориться про те, що старшому синові, можливо, треба було трошки часу. І тому ми не знаємо, чи він війшов, чи не війшов. Я маю надію, що війшов на той банкет. Але йому треба було часу усвідомити і переосмислити ось тут і в своєму серці. Так, розумом він дуже добре розумів, цей старший син, що він робить все добре, все робить правильно, правда? Але йому дуже часто, йому просто бракувало трохи серце своє відкрити, довіритися Богу. Знаєте, ми нараз Бога просимо дуже багато речей. Просимо чи здоров'я, чи того, чи того, чи того, чи того, і дуже багато речей просимо, правда? Але дуже часто буває так, що якщо Господь Бог нам чогось не дає, нас за що? Розчарування. Ми починаємо зневірюватися, починаємо казати: Господи, ти мене не чуєш. Господь Бог чує. Але Господь Бог хоче важливу річ. Він не хоче, щоб ми були як той старший син, який боявся не те, щоб попросити козенята, а хотів козеняти.
Господь Бог хоче, щоб ми отримали значно більше, ніж якусь там маленьку якусь щось там. Господь Бог хоче, щоб ми забрали все, все, що Він має. Господь Бог хоче, щоб ми забрали найбільше, це якраз Його любов, щоб ми цією любов'ю наситили свої серця, наситили свої душі. Щоб ми розуміли, це дуже важливо, ці дві важливі Божі заповіді любові. Люби Бога і люби ближнього. Старший син був виконавцем, дуже добрим виконавцем. Йому бракувало серця. Молодший син, напевно, був більше серцем думав. Йому бракувало розуму, правда? Але одного і другого батько збирає докупи, і одного і другого батько намагається що зробити? Примирити. І саме сьогодні, якщо ми є зі старшими синами і молодшими синами, дуже важливо, щоб Господь Бог, Святий Дух просвічував наш розум, і щоб Святий Дух наше серце наповнював Божою любов'ю. Щоб ми дякували Богові за те, що Господь Бог вчить нас любити, вчить нас прощати. Що ми маємо приклад, дивлячись на хрест, на Христа на хресті, дивлячись на того, кого ми розп'яли своїми вчинками, своєю поведінкою, своїми ділами, своїми словами, думками, щоб дивлячись на Христа, який розп'ятий на хресті, щоб ми бачили у розп'ятті надію на наше спасіння. Щоб ми, дивлячись на Христа, щоб ми бачили в нього приклад нашого життя. Бо наше життя – це є самопожертва. Наше життя – це є самопожертва. Самопожертва кожного з нас. І цю самопожертву ми робимо. Робимо в наших сім'ях, робимо в наших родинах, робимо зараз, коли стараємося, коли робимо все для того, щоб ми перемогли і був мир в Україні. Це є самопожертва самого від себе, але знову ж таки через любов, через призму Божої любові. Апостол Павло дуже гарно колись писав: якщо ти любиш, то роби, що хочеш. Якщо я по-справжньому когось буду любити і люблю, або вчуся любити, я ніколи нікому не зроблю боляче. І саме сьогодні батько запрошує того старшого сина, що він відчув цю Божу любов, батьківську любов. Щоб кожен з нас так само відчув, що Бог нас любить. Що ми можемо любити так само тих людей, які, можливо, нас могли й образити, які, можливо, могли поступити з нами не так, які, можливо, нас не послухалися. Але Господь Бог, як той добрий батько, збирає нас всіх докупки, щоб ми навчилися найважливішого – це любити. Щоб ми не думали тільки розумом, але щоб моє серце наше ми відкрили так само до Божої любові. І сьогодні, бачите, батько, йдучи до старшого сина, каже ті направду блаженні слова. Все, що моє, є твоє. Бог наповнений добром, і це добро має наповнювати так само наше серце. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!